Коли у людини проблема з попереком, то через те, що в грудному відділі є надмірне згинання та надмірна жорсткість, тобто втратилась у людини з часом гнучкість оцього відділу, мобільність, рухливість, то наслідком може бути гіпермобільність поперекового відділу. Або інколи, в залежності від там різних факторів, може бути та сама біда, але з шийним відділом. Він у нас схильний до того, щоб втрачати мобільність, втрачати рухливість, а йому якраз таки рухливість і мобільність вона потрібна, тому що рухів з усього хребта в ньому повинно бути найбільше. Стабільність повинна бути присутня навпаки поперековому та шийному відділу, особливо шийному. І всі, хто там сидять за комп'ютером, у всіх, кого сутулюється грудний відділ, у них зазвичай шия висувається вперед в протракцію, такий рух називається протракція, і втрачає свою стабільність в середньому шийному відділі.